Небесні брами. Дорогі мої, друге пришестя Христове – це ода радості зустрічі з Христом. Пеклу місця дуже мало в цій композиції. Але багато хто зараз чекає не Христа, а Антихриста. У них очікуванням ворога, зла і болі наповнене все життя. Вони шукають прикмети його пришестя, знаки, откровення, числа, завзято шукають його таємні і дешеві фокуси в паспортах і посвідченнях. Можна подумати, що він ринковий шахрай. Ні, дорогі мої, тобі треба буде ясно, відкрито і просто вибрати або Христа, або ворога. Ворог не такий слабкий, щоб займатися шахрайством з комашками людьми. Ці очікування не християнство, а якась релігія страху. Її прихильники не можуть відірвати погляду, прикутого до сатани. Вони також помиляються, уявляючи собі страшний суд засіданням президії суду, подібно до радянського суду, який довірятиме тільки папірцям і печатці, на якому прокурором буде Бог, а сатана обвинувачувачем. Бог ні з ким владу не ділить, дорогі мої, жодних порад не потребує, ні з ким не торгується і нікого не викупляє. Він великий і всемогутній, він єдиний такий. Усі суди тільки в його руках, і він абсолютно благий. Доброта його полягає в любові і бажанні підтягнути людину на божественний рівень. Мета людського життя – уподібнення Богу. Апостол Павло називає це єднання з Богом усиновленням Богу. Римлян 8:15. А головне в уподібненні – <clears throat> любов людини до Бога і людей. Таким чином, страшний суд буде оцінкою святости і здатності збільшити цю святість. Тут існують дві крайнощі. Одні навіть не мріють потрапити у рай і метушаться виторгувати собі місце трохи краще в пеклі, а інші впевнені, що в рай усі підуть одним скопом. Як одна жінка ставила свічки перед чортом і перед Богом, і коли її запитали, чому так, а каже, а тут не я не певна, де ще буду, тому добре мати, як то кажуть, блати і ту, і там.
І так само інша сторона, коли не треба нічого робити, тільки віруй, діла не потрібні, і все, гуляй Яську 3 дні свят, і ти вже відразу пстрик, і ти у раю. Так не буває. Роздумуючи про день суду і погибелі нечестивих, Іван Золотоустий зауважує, що Бог благий, тому і ту гієнну створив. Творець підготував своєму нерозкаяному творінню пекло зовсім не через жорстокосердість свою, а через милість і любов. Вірніше сказати, цього забажають самі грішники, Откровення 6:16, оскільки перебування в раю зі святими спричинило б їм подвійні страждання, по-перше, від власної совісті, а по-друге, від нестерпної для гріха благодаті, що відходила від праведників. Таким чином, пекло стане тим місцем, де будуть полегшені страждання грішників. Якщо нечестивий буде помилуваний, каже Писання, то не навчиться він правди, буде лиходійствувати у землі правих і не буде дивитися на велич Господа. Ісая 26:10. Тобто, як і раніше він заздритиме, ворогуватиме, сваритиметься і жадатиме чуттєвих задоволень, тобто носитиме в собі пекло. Адже істинна радість, мир і блаженство – це внутрішні стани, які походять у результаті спілкування з Богом, якого грішник не має. Праведна ж людина, де б вона не перебувала, усюди насолоджуватиметься спілкуванням з Богом і якби носить у собі рай. Бог не ламає волі людини, а надає їй самій вирішити свою долю аж до вічної смерті. Вічна смерть, дорогі мої, просто порочний спосіб існування, розтягнутий у вічності. У Бога були свої причини створювати світ і створювати його таким, яким він є. Бог створив його, щоб він сподобився його слави, його радости, щоб він причастився божественного життя. Бог привів його до життя вічного, а не на якийсь час. А якщо людина не хоче піднятися назустріч Богу, відступає від Нього, задум творіння від цього не змінюється. Але мета, яку Бог поставив перед людьми, залишається недосягнутою. Вони перебуватимуть у своїх вузьких межах, але їй не дано опуститися нижче за ту таємничу межу, що віддаляє існування від неіснування.
Іван Золотоустий. Не треба зітхати і боятися прийдешнього страшного суду. Озирнімося, він вже йде. Сторінки суду пишуться вже тут і зараз, власне, нами. Ми самі заповнюємо аркуші життя справами добрими і злими. І ніхто, крім нас, не зможе зробити там приписок або обману. Якраз ця книга і буде розкрита і показана Богові і ангелам. Не через те, що вони її не читають, читають прямо зараз, а через те, щоб усі побачили, що Бог благий і судить людину на її користь, судить за нашим бажанням і визначає туди, куди все життя прагнуло наше серце. Але ось ми, люблячи Бога, чи готові будемо сказати Богові, що любимо Його і готові в рай? Що буде тоді? Коли я вперше почув, як американський президент Рейган назвав Радянський Союз імперією брехні, то дуже обурився. Але поступово став придивлятися до того СССР і все більше помічав, що одне у нас вважається, а інше насправді існує. Потім випадково дізнався, як друзі проводжали свого товариша з Франції в Росію і наставляли бути обережним, кажучи, що у нас одне думають, а друге роблять. Образливо, але воно так і є. Ми всі лукавимо, граємо у рольові ігри. І слава Богу, що Він приховав від ближніх наші помисли, але від нього не приховаєш. Звичайно, не одна така Україна, не така Росія, не така Польща, чи там той Європейський Союз. Ось для таких двовалентних людей на суді і буде тест на брехню. Слово про любов не будуть непотрібні, а просто будуть явлені справи. У справах все видно. Любив або розмовляв словами. Звичайно, є люди невіруючі, або яким лінь думати про свою віру, які роблять богоугодні справи якось інтуїтивно, але вони не складають правил і нічого на них посилатися, як наприклад. Так і є, але вони рідкісне виключення. Звичайна людина без Бога егоїст, нічого такого їй не потрібно.
А для звичайних людей це залізне правило. Не можна стати добрим до людей, не управляючись в любові до Бога. Бог не запитає про пости й молитву не тому, що це не важливо, а вони дійсно важливі і обов'язкові, а тому, що ці духовні вправи не є самоціллю, а тільки засобом для виховання любові. Мета одна – відновлення райської гідності особи і союзу з Небесним Отцем. Не можна любити Бога, не люблячи людей. Тому на страшному суді, як колись у раю, Бог запитає кожного з нас, де твої добрі справи, друже? Бо тільки справи милосердя є ціна істинної любові. Усе просто ясно. Існує правило, відоме як золоте правило моральності. Поступай з іншими так, як хочеш, щоб поступали з тобою. А є ще краще. Давай людям те, що, здається, бракує тобі. Бракує любові – давай любов. Бракує розуміння – давай розуміння. Гроші – навчися давати гроші. Жертви ці угодні Богові. Він обов'язково заповнює, повертає все дароване йому. Він ніколи в боржниках не буває. Коли переступиш оцей страх жертви, тоді почнеться час віри, і писатимуться перші світлі букви в книзі життя, які розгорнуться на страшному суді Господньому. Але вже не страшному, а радісному для нас. Дорогі мої, легко вважати себе кимсь, ніж бути таким насправді. І це стосується будь-яких аспектів життя, зокрема питань віри. Так, можна вважати себе віруючою людиною, яка любить Бога і кориться Його волі, а не бути такою людиною насправді, принаймні в Божих очах. Звичайно, якщо відштовхуватися в цьому питанні від Біблії, хто каже «я люблю Бога», а брата свого ненавидить, той говорить неправду. Бо той, хто не любить брата свого, якого бачить, не може любити Бога, якого не бачить. І ми від нього таку заповідь прийняли, щоб той, хто любить Бога, любив і брата свого. 1 Івана 4, 20, 21. Отже, немає любові до Бога, як і немає виконання Його заповідей. Зважаючи на це, стає недивним той факт, чому багато людей, які начебто вважають себе християнами, віруючими, намагаються уникати Біблії. А чи згідно з неї не кожен, хто вважає себе вірним, насправді таким є? От, наприклад, чого варті наступні слова?
Не кожен, хто каже мені: Господи, Господи, увійде в Царство Небесне, а той, хто виконує волю Отця мого Небесного. Матея 7:21. Ясна річ, все сказане можна було б проігнорувати, якби це не вимовив сам Господь. Хоча, звісно, за бажанням можна удати, що не помітив, або ж як варіант переконати себе, що особисто я волю Божу якраз і виконую. Звичайно, якщо не вдатися до тонкощів, у чому, власне, воля Божа полягає. Насправді, питання любові до Бога, а заразом з нею любові до ближніх, заповідей Божих, виконання Його волі мало кого цікаве. Попри те, що у ньому мало хто зізнається, вдаючи, і що не менш цікаво, часто будучи переконаним, що любить Бога, виконує Його заповіді, принаймні деякі з них. Стосовно ж волі Божої, про неї якраз мало хто задумується, якщо взагалі розуміє, що вона із себе являє. Одним словом, дорогі мої, загальна байдужість, що прикривається вигаданим показовим благочестям. Знаєте, але з цим щось слід робити. Принаймні варто спробувати комусь відкрити очі на його невігластво, що стосується духовних питань. Адже хто гадає, що він знає що-небудь, той нічого ще не знає так, як треба знати. Але хто любить Бога, тому дано знання від Нього. 1 Коринтян 8, 2, 3. І тут ми знову повертаємося до любові. І це не дивно, адже Бог є любов. І щоб пізнати Бога, треба любити, у чому, власне, полягають його заповіді. Заповідь нову даю вам, щоб ви любили один одного. Як я полюбив вас, так і ви любіть один одного. В іншому випадку наше благочестя, знання Бога виявляється оманливим і пустим. Хто говорить, я пізнав його, але заповідей його не виконує, той неправдомовець і немає в ньому правди. А хто дотримує слово його, тому істинно любов Божа здійснилася. 1 Івана 2, 4, 5. Ну а любов до Бога неможлива, як вже було сказано на початку цього запису, без любові до ближнього. Власне, любов до Бога ми виявляємо нашим власним ставленням до ближніх, тобто до людей, які перебувають поруч з нами. І подібне зауваження край важливе, адже ми завжди намагаємося диференціюватися, хто для нас ближній, а хто ні. Але Біблія з цього приводу притримується зовсім іншої думки. Ближній – це саме та людина, яка перебуває поруч з вами у певний момент і у певному місці. Луки 10, 25, 37.
Ясна річ, що все сказане просто звучить лише на словах, так би мовити, у теорії, але це вкрай важко втілити на практиці у реальному житті. Але таке враження може скласти лише на перший погляд. Насправді, все написане самій людині просто не під силу втілити в житті. Якби було не так, Господу не треба було би втілюватися, приходити видимим чином у цей грішний світ, тяжко страждати за наші гріхи на Голгофському хресті. Для людей це неможливо, та не для Бога, бо у Бога все можливо. Марка 10:27. Особі Христа Господь вийшов назустріч людям, а за кожним з нас залишається вибір – виходити назустріч Богові чи ні. І це проявляється саме у нашому бажанні слідувати Божим заповідям чи ні. От тільки це слідування в принципі неможливо без Божої допомоги. Таким чином, за нами фактично залишається лише вибір, чи готові особисто ми прямувати до Бога чи ні, чи готові ми скористатися Його допомогою у цьому слідуванні чи ні, чи готові ми коритися Йому, чи все ж таки ні. Причому перед таким вибором ми опиняємося ледь не щодня, і цей вибір залежить саме від нас, а не від когось іншого. Амінь. Слава Ісусу Христу!